Як війна почалася, був в Польщі, на роботі був, працював. Ми зранку їхали на роботу до мого бригадира, українця теж. І до нього жінка набрала, каже, почалась війна. В перших числах березня вернувся так і пішов до війська. Вражаємо техніку, нищимо окупанта. Я знаю, що хлопцям, ті, що стоять напередку, воно їм легше буде все рівно. Вони не полізуть, техніка до них не підійде, їм легше.
Проблема в тому, що питаннями забезпечення дронів займалися хто завгодно, але не те міністерство, в пряму функцію якого це входить.
Колосально вражається їхні техніки дроном FPV, цивільним дроном, який там вражає техніку, яка стоїть мільйони.
Я бачив таємний документ. Там однієї з інституцій, не будемо казати якої, були прописані технічні вимоги щодо дронів. І коли я їх відкрив, мені стало погано. Ми зрозуміли, що вони суперечать законам фізики.
До цього партії були такі не дуже собі, а зараз, думаю, їм там скарг насипали військові.
Те, що зробили Мінцифри з армією дронів, фактично заливши величезну кількість виробників коштами, дозволило цим виробникам вийти на якийсь рівень виробництва, а далі ринок має розставити, хто виживе, хто не виживе.
Є вибух?
Хімас, там вже в тобі є
Команда. Воно це все так приросло до тебе, що таке відчуття, що ти будто ти все життя на війні тут. 2 роки пройшло, і ти такий, блін.
Так по-новорічному вас прикрасили.
Я був в Польщі, думав, щось зароблю, може, якусь свою справу відкрию, а тут плюс, типу, обстріли там Харків, Луцьк, мене зразу так вся кров з голови до ніг і назад. Не знаю, що відбувається, що далі буде, як там батьки, друзі. Кажу, шеф розраховує мене, я їду додому. Все. Що хочеш мені роби, а я кажу, їду додому. Вечором поїхав, наступний день зранку я пішов в військкомат. Я був в батальйоні, в взводі розвідки, літав на, ну, був аеророзвідником, літав на Мавіку. Щось почалася та тема з FPV-шками, і командир каже, типу, хто хоче на навчання по FPV? Тому FPV, FPV, що це за тема? Не, взагалі не знав, що це, ну, якби щось нове. Теж з дронами пов'язано, але щось нове було.
Ринок FPV він завжди існував, як хобі чи як рейсінг, але його не існувало в армії, ну, в ЗСУ. 23-го року він почав народжуватись, він був хаотичний, ти не знав, куди що бігти.
Проблема в тому, що питаннями забезпечення дронів займалися хто завгодно. Ви, я впевнена, скидалися, напевне, на якісь мавіки, да? Там хтось в більших масштабах. От. Благодійні організації, бізнеси, прості люди. Але не те міністерство, в пряму функцію якого це входить.
Дякую за вашу долученість до проекту «Армія дронів». Якби всі дрони, які ми придбали завдяки вашій допомозі, одночасно злетіли б в небо, це виглядало ось так.
Якраз в липні 2022 проект створився. Тоді це була як ініціатива допомогти з дронами за допомогою United 24 разом там, скажімо так, на запити Генерального штабу Збройних сил України. Це починалося просто як фандрейзингова історія. Тоді ніхто не вірив там в FPV-дрони, і тоді Катерина Чорногоренко, там, Михайло Федорович, яка змовляли всіх, що треба зробити ставку на це.
І Мінцифра, скільки б там хтось що не говорив і не критикував, але вони були єдиними станом на літо 22-го року, які включилися і почали це робити, хоча це не входить в їхні функції.
Ну що, я чекав, чекав, час, питав, ходив командира, задовбував, кажу, коли навчання, коли навчання. Вже якось самому захотілося, почав дивитися відоси. Десь прикольно, так палять техніку окупантів.
У січні 24-го Франик очолював взвод у роті ударних безпілотних авіаційних комплексів 100-ї бригади, яка тримала позиції у Серебрянському лісі на Лиманському напрямку. Тоді ми намагалися знайти підрозділ, який користується дронами, закупленими державою. У новорічну ніч президент пообіцяв мільйон дронів на 24-й, а ми все не могли зрозуміти, де ті, на які під контролем Міністерства цифрових трансформацій Державна служба спецзв'язку витратила частину з 40 мільярдів гривень у 2023-му.
Де ці всі FPV-шки? Ти маєш інформацію, де вони беруться, їх держава купує, чи це волонтерські?
В більшості доми волонтерські. Нам зараз приходять там, типу, говорять державні, але
Давно почалися оці державні поставки?
відносно недавно. Десь <clears throat> на початку грудня. Ну, те, що я знаю, нам, ну, в більшості нам давали волонтери. Я навіть не знаю, хто виробник і хто їх дає. Називається дрон Шрайк просто і все. Я так розумію, це від армії дронів.
Тому ми почали займатися і створили проект «Армія дронів». Наше завдання забезпечити армію такою кількістю дронів, щоб вистачало на кожну хвилину бойових дій достатньої кількості дронів на кожній лінії супротиву і захисту.
Тобто армія дронів у 22-му році працювала за донорські кошти?
Да.
Повністю?
Повністю.
У 23-му?
В 23-му Держспецзв'язок почав купляти, було виділено, ми дуже дякуємо нашому парламенту, 40 мільярдів гривень, якщо пам'ятаєте. І це було перше, от те, що, скажімо так, держава виділила, повірила не просто на словах, а юридично повірила, що от дрони можуть стати, цим, як ми називаємо це, геймченджером, тобто асиметричним рішенням, яке може змінити хід війни. Правила, під які от розробили цей бюджет, вони стали передумовою такого швидкого зростання приватного сектору і саме дронів українських, тому що ми не купуємо імпортні, да, а купуємо свої. Тому що ми сказали виробникам, що, по-перше, що ми віримо в вас, а не в державні підприємства, які були такі жарти, знаєте, що давайте не будемо будувати укрдронвидобування, да, а дамо приватному сектору можливість робити швидко рішення, які нам потрібні по нашому запиту.
Це суб'єктивне твердження, чи задоволені ми їхніми закупівлями. Вони роблять свою роботу, закуповують, наскільки це можливо. Це, в першу чергу, залежить від того бюджету, наявності коштів на закупівлю і можливості виробництва, і постачання, масштабування. Тобто можна укладати контракти, умовно кажучи, на мільйон, а виробник за рік може виробити лише 100 тисяч цих дронів. Всі ті дрони, які були закуплені, вони були розподілені і доставлені до підрозділів.
Ніхто там собі в карман їх не поклав або десь вони не загубилися.
Француз.
Так.
До 40% буде тримати.
Я вже вас злетів. Мені 2 минути летіти. Менше навіть.
Добре, плюс, плюс.
Що ви далеко?
Знижуємо висоту, заходимо на полянку.
Давай, я теж підлітаю.
Заходять на полянку, хай спостерігає за ними.
А де вхід? Чуєш?
А вхід з другої сторони.
А, біля нього!
Біля каже.
Ні, та я думаю,
та ти що?
Каже, лежить.
Ну, що тут? Оце пойдет. Це по-нашому.
Та ти що?
Ми спілкувалися з багатьма підрозділами. В більшості от державне постачання – це десь 10%, а решта – це волонтерське.
Це був грудень, січень, от зараз, так.
В 23-му році держава тільки почала здійснювати ці закупівлі, і фактично те, що ви купуєте в 23-му, особливо в другій половині, скоріш за все, ви отримаєте і будете застосовувати вже в 24-му. Те, що ви купуєте в 24-му зимою, весною, ви отримаєте в другому півріччі 24-го.
Ми прийняли рішення якраз в кінці минулого року, що зараз кожен от контракт, він йде обов'язково з наліпкою армії дрони.
Те, що зробили Мінцифри з армією дронів, фактично заливши величезну кількість виробників коштами, дозволило цим виробникам вийти на якийсь рівень виробництва, а далі ринок має розставити, хто виживе, хто не виживе. Тобто вони залили ринок коштами. Це дуже позитивно впливає на в цілому ринок і дотичні галузі. З'являється купа різних, там, одні роблять одні вироби, другі другі, треті роблять там рами, вибудовується під це логістика, збільшується глибина локалізації і так далі, і так далі. Для виробництва це ок.
Тоді держава була таким примхливим покупцем, який майже нічого не купляв. А потім держава стала, знаєте, таким божевільним покупцем, який готовий купляти все, що завгодно. Просто. Але ринок так не працює. Через це часто просідає якість. Тому що виробник розуміє, особливо якщо недобросовісний виробник, розуміє, що куплять все.
Наприклад, я бачив таємний документ минулого року, ще коли був попередній головнокомандувач. Значить, там однієї з інституцій, не будемо казати якої, були прописані технічні вимоги щодо дронів. І коли я їх відкрив, мені стало погано. Там дрони були на тих частотах, під які у 95% підрозділів немає інфраструктури. Там були встановлені показники батарейки такі, що цей дрон не летів би далі 5 кілометрів, що дуже мало.
Там були вимоги також і щодо боєприпасу. І коли ми подивилися на ці вимоги, ми зрозуміли, що вони суперечать законам фізики. І я зрозумів, що ці вимоги писала людина, яка або група людей, які не мають жодного уявлення щодо того, що таке FPV-дрон, яким він має бути, яким він має бути, щоб він був ефективний. Тому дуже багато залежить від того, яке замовлення буде формувати сама держава.
Дзвонили хлопці, що отримали дрони від держави, і треба їх всіх переробляти. І оце важливе питання, що женуть багато браку.
Ось іще партія Шрай. Що різного? Перше, що ваші кидається, це також вони укомплектовані різними антенами. Наступне, тут абсолютно різні відеопередавачі стоять. Це той самий АКК, який в бойових не літає, його ніхто не хоче використовувати. Відеокамери всі однакові, зате різні двигуни. Також оце, що ви бачите, антенна допаяна, це наша робота, ми допаємо їх для того, щоб вони могли літати в бойових умовах на нестандартних частотах. Бо приходять вони з такими антенами, на цих антенах в бойових нічого не літає. Вони не комплектовані ані платою ініціації для підриву. Це просто спортивні дрони, які приходять низької якості, отак можна сказати.
Коли скарги йдуть від одного підрозділа, це ще дуже така суб'єктивна штука. Один підрозділ може навіть щодо дуже крутих дронів дати негативний відгук. А коли відгуків з'являється багато, і вони негативні, і вони від різних підрозділів, значить дійсно проблема є. Але я думаю, що основна проблема з якістю дронів полягає в дуже швидкому масштабуванні і в тому, що деякі виробники не мають постійного тісного контакту з операторами, тобто з тим, хто буде кінцевим користувачем цього дрона. Я сподіваюся, це не пов'язано із бажанням окремих виробників заробити надприбутки.
Кожен виробник каже, що його дрон найкращий, там, чи його виріб найкращий, але це далеко не завжди так. Дуже багато помилок, дуже багато, скажімо так, ітерацій, щоб знайти правильне рішення, але це не критика, це нормальний процес. Тому що ніхто до нас це не робив. Вони, наприклад, замовили там 20 тисяч камер у китайців. А китайці це ж такі просто, ну, специфічні постачальники. Затримки це вже просто, знаєте, як, ну, типу, ніхто на це вже не ображається, а вони просто іноді партії підміняють. Іноді кажуть, мало бути прийти такі, але ну, будуть, у нас є такі. Ну.
Але це виправляється. Ну, конкретно скажу про одну модель. Якщо там пару місяців назад хлопці дзвонили і казали, що це дрон в нікуди або на ближню дистанцію, то зараз є позитивні, що да, прислухались, виправили, і тепер це дрон, який нам підходить для наших задач.
У нас теж були не ідеальні FPV, і ми там міняли VTX і так далі. Ну, тобто, особливо, коли ви працюєте з Китаєм, дуже складно гарантувати серійність і повторюваність результату. А Китай, ну, як-не-як, <laughs> ключовий партнер України в поставках комплектуючих для FPV.
Я взагалі не розумію, чому така держава, як Україна, яка будує самольоти, літаки великі, які там перші в світі, чому не може зробити дрона? Чому всі комплектуючі йдуть з Китаю?
Ранок чиновника має починатися з того, що інженер найважливіша людина в країні, тому я першим ділом дзвоню, там, не знаю, не своїй дружині, не знаю, тренеру, коханці, кому завгодно. Я дзвоню виробнику і питаю, як сьогодні його день і чим я можу допомогти. Неважливо, хто я – податківець, митник, міністр, значить, головний там, ДБРівець, не знаю, і так далі. Неважливо, я повинен максимально сприяти виробнику-інженеру, бо це головна людина в країні зараз. Бо саме інженери і виробничники можуть своїми системами спасти життя сотням тисяч людей. Якщо в нас будуть сотні тисяч різних систем, типу ланцетів, шахедів, неважливо, таких наземних дронів для евакуації, для розмінування і так далі. Так далі. Це наш єдиний шанс виграти війну. Або принаймні не програти.
Ні, типу, скажіть, що ви, де ви, що вам треба, типу, слава Україні, героям слава, все.
Ми, підрозділ РУПАК 100-ї бригади територіальної оборони, вже 10-й місяць воюємо у серебрянських лісах на Донбасі.
Для ефективної роботи нам потрібно ще більше FPV-дронів, батарей до них та комплектуючих.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Все, нормально?
Краса. 5 балів.
Минуло 3 місяці. Соту бригаду перекинули на Покровський напрямок. Франик зі взводного став ротним, а їхня рота ударних безпілотних авіаційних комплексів стала батальйоном.
Ми в лісі працювали. Це було, я так думаю, що це найскладніші умови для FPV. Нас перекинули на інший напрямок. Зараз дуже багато порівняно з лісом, там, де ми були. Дуже, дуже багато зараз вильотів, тому що там зараз активні дії, там штурмові дії. Більше 20 вильотів на день. Дуже сильно лізуть.
Потреба, яка у нас фігурує, це просто, ну, потік фантазії і цифр, які не відповідають дійсності. Завжди так було, що все, що ми називаємо потребою, це все просто якісь цифри, які дуже умовні.
Це питання, знаєте, все одно, що спитати, вам вистачає снарядів для артилерії? Ні, не вистачає. Ну, потреба значно більша. Окрім нагальної потреби для виконання певних бойових задач, ще треба формувати певні резерви.
для оперативного реагування. Тому зброї не може бути там достатньо. Ну, в умовах війни це, ну, так само казати, що там мільйон, два, три, чи достатньо вам. Ні. Цього має бути набагато більше. Ми не маємо залежати від наших партнерів, ми маємо власне виробництво налагоджувати.
Збирали дійсно від підрозділів інформацію, і як вони використовують, скільки вони запитують, щоб приблизно зрозуміти, як їх попит задовольнити. Це було в листопаді минулого року, десь приблизно, ну, тобто почалося до цього. І сума близька до мільйона, вона просто мільйон – це просто, може, красива цифра, але там була більш-менш конкретна сума, кількість, да, цих дронів, навіть з залишком.
Насправді дронів потрібно більше, і їх буде точно більше, ніж мільйон за цей рік, тому що тільки от я за цей рік вийду на цифри понад 100 тисяч дронів FPV, плюс іще багато закуповує Притула, «Повернись живим», інші волонтерські фонди і організації. І в сукупності, я думаю, що реальні показники будуть наближатись до 2 або, можливо, навіть більше мільйонів. Тому що можна поставити хоч 10 мільйонів дронів, якщо вони не будуть летіти як потрібно і уражати ціль, то краще вже мати тоді 100 тисяч ефективних.
В більшості приходить армія дронів, дуже багато від волонтерів приходить там. Такі одиночні партії там по 30, по 40 штук може зайти від волонтерів. Так, десь хтось хоче передати там пару штук. В більшості зараз заходять від армії дронів. Да, цілком хороші. Останнім часом, ну, приходять хороші дрони з хорошими передавачами, з хорошими комплектуючими. В більшості шрайки, всі так відомі, любімі шрайки. До цього партії були такі не дуже собі, а зараз в останній партії, то вже, я так розумію, вони почитали скарги, там, думаю, їм там скарг насипали військові та й всі, що використовують FPV, то вони поправили, пофіксили, то вже набагато кращі дрони приходять. Якщо дає дрони Стерненко, вони в більшості приходять з платою ініціації. Якщо дають армія дронів, вони в більшості всі без плат приходять, ну, без плати ініціації. Ми, звісно, що ми їх підналаштовуємо під себе.
Уніфікація потрібна, і це один з етапів, до яких всі колись рухаються і доходять, але ви не можете зробити одночасно все. І галузь розвивати, і уніфіковувати, і армію забезпечувати, і виробникам допомагати, і війну воювати. Все робиться якось, покроково, послідовно в умовах реальності, де не все відбувається гладко, швидко і так далі.
Треба от рухатися якраз до стандарту нового, щоб військовий отримував коли дрон, він взагалі про це не парився. І ми, як держава, маємо перейти на закупівлю вже готового виробу. Це буде не просто дрон, а це буде снаряжений вже, я скажімо так, девайс, вироб, який ти підобереш, під'єднуєш, вже є боєприпас до нього, все йде разом. І твоє завдання там, типу, пройти по дуже простій інструкції. Тобто достаю, тут приєдную, там, тут нажимаю, видьоргую щось, тут активую, запускаю, полетів. Все. Тобто має прийти от до такого стану.
Якщо умовно Міноборони пропише в вимогах, що дрон має обов'язково мати батарейку там не менше 10 тисяч міліампер-годин, плату ініціації з двома, а краще трьома різними запобіжниками, розписати, які це мають бути запобіжники, то постачальник він нікуди не дінеться. Якщо буде перевірка, то він не допоставить те, що він винен за зобов'язаннями, то він не доотримає певну суму коштів, або там можуть бути штрафні санкції.
Останнім часом у нас такі масштаби, що я колись, рік тому, літом, коли ми брали 4 дрона і ми їхали в ліс, і цілий день сиділи, чекали якусь техніку. Це зараз для нас це, да, багато роботи, але для нас це зараз це взагалі, ми кайфуємо просто від роботи і те, що ми своєю працею дуже сильно допомагаємо нашій піхоті та й стримуємо ворога на напрямку тому, там, де ми зараз є.
Отже, ми з'ясували, неповоротка державна система масових закупівель безпілотників камікадзе і постачання їх на фронт таки запрацювала, щоправда, на рік поступаючись волонтерам. У наступному заключному епізоді дамо відповідь на запитання, чому ж українцям досі доводиться скидатись на дрони і коли донати на цей вид озброєнь стануть непотрібними.
Я хотів дуже сильно хотів нічними дронами працювати. Я закинув Стерненку заявку, він нам дав нічні дрони. І я, коротше, поїхав, взяв, ну, наготовив дрони. Зразу з першого дрона результат дали, знищили буханку, спалили. Але знаєте, як ти щось покажеш нове, ти ж для начальства, ти що, це ж все, хлопці мої можуть. Давайте, хлопці, ночі, кожну ніч. А ми такі, давайте дрони, бо нема. Нам на слідчий день Стерненко зразу закидає наш відос, пише: сота бригада відпрацювала, зразу плануємо ще партію дронів нічних. І ми такі, у-у-у.